Це гаєчка для шпінделя фрезерного шістсот сімдесят п'ять П, як я і казав. Зараз е, виходить, я на Т В чотири можу робити отакі гайки, нарізати різьбу, даже робити отакі, скажімо, канавки і тому інше. Кому цікаво, можу зробити більш детальну інструкцію відео, як я робив приставку до токарного станочка. Якщо цікаво, друзі, пишіть коментарі, ставте лайкоси. Дуже буде багато цікавого відео. Зараз вже буду монтувати після цього відео, напевно, про фрезер шістсот сімдесят п'ять П. Як ви бачите, дуже багато чого зробленого вже є, але цього відосика ще немає. Тому, щоб не пропустити відосик по шістсот сімдесят п'ять П фрезерному станку, не забуваємо підписатись на канал, поставити лайкоси, дзвіночок. Коротше, друзі, ви самі все знаєте, що робити. Гайка є, далі буде. Всім мирного неба, до зустрічі, па-па!